Всім привіт! Знову вечір, знову гриби. А там десь вдалині шумить грім. Можливо, ще встигну перед дощем, можливо, воно до нас не буде, бо там чуть далі біля Десни. Так. Ну і почнімо з перших знахідок. Одразу, як кажуть, знову ж таки, не будемо довго розтягувати наше з вами знайомство, так? Дивіться, який перший на сьогодні гриб. Отакий. Хіба не гарний? Але другий ще прекрасніший. Я думаю, він точно заслуговує пальця догори. Давайте зараз його заберемо. Бачите його? Як воно тут маскується. А якщо це відгорнути? Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так початок. Ого! Це в тебе нога. А ну. Все. Заховали ми тебе. Твоє місце, де ти там сидів. Глянь, такий чудовий гриб. Супер. Ось така от пара відкриває наш з вами сьогоднішній похід. Надіюсь, що, як і попередній, буде також вдалим. Так що дивимось і шукаємо гриби. Іду собі лісовою стежкою. Тут, до речі, є місце, яке десь аж в кінці червня починає рости отакі от подібні гриби. І це перший в цьому сезоні в цьому місці гриб. Ви його бачите вже? Видніється шапка, так? Гляньте, що це таке. Опа-па-па-па-па-па, перший в цьому році. І тут отакі от вони ростуть. Всі отакі, отакі от широкі, такі, дивіться, який масивний. Ото гриб. Ну, сьогоднішній похід це просто якийсь неймовірний, неймовірний. Дивіться, які гриби шукаються. Просто капут. Який крутяк. Супер. Що тут можна ще сказати? Мені подобаються всі гриби підряд, білі. Для мене їх е, взагалі немає таких поганий, такий, не такий. Але, мабуть, улюблені саме отакі. Отакі. Мається на увазі по кольору шапки. Я люблю отакі от шоколадні, я їх називаю бурими. Не знаю, що так колись прилипло. Таке от визначення до них. Так я їх і називаю. От такий ще один гарнюк. Класний. Чудово. Дивимось ще.
Ті, хто мене вже давно дивляться, можливо, помічали, що от біля цього, біля цієї, скажімо так, плантації конвалії в мене є грибне місце. Воно час від часу дає непогані результати. Якщо уважно дивитися, то декілька грибів можна тут взяти, дивлячись на те, що ходять люди, але все рівно щось тут та й чекає. Поки що один, але видно, що подивіться, от він молодий, він прям свіженький-свіженький. О, такий от ще один красень. Чудово! Один там, один тут, десь там, десь там. Та й назбирується потрошку. Ну, знову таке цікаве місце. Перешерстили все. Які молодці. Я не проти їх особисто, але проти таких методів пошуку грибів. Але кожен вибирає, що йому краще. Просто так якось воно взагалі некрасиво і не естетично. А оце от естетичний і красивий гриб. Правда ж? Правда. Якщо ходити уважно, не бігти як коні, завжди можна знайти свого гриба. При тому, що сезон іде, я думаю, що плюс-мінус кожному може, можна вистачити. Хтось більше, хтось менше. Але декілька своїх грибів до супу чи посмажити можна знайти. Ось така от пара красенів. Йдемо далі, шукаємо. Ще щось, думаю, по-любому буде. І ще от під черговим великим таким дубом знайшов невеликого такого гриба. Покрутився, повертівся, якось раком не лазив, нічого пальцями не перебирав. Ну, от попався мені такий малий гриб, та й попався. Став собі да й далі дивлюся. Так, і що? Ну от, їх же ж видно, правильно? От навіть він маленький, але такий от рум'яненький, дивіться, його видно. І навіть його сусіда видно прекрасно. Ви його бачите? Я думаю, так. Ось він сидить. І не треба нічого переривати. Бачите, ще сусід з таким маленьким. Молодий, прекрасний, невеличкий, самий смачний гриб. Отака от тріо. Того малого не рахуємо. Та й є. Ну, супер. Тільки що я поклав оці три грибка. Завжди заглядаю за цю грибницю, тому що тут вони ну, от набагато пізніше виходять. Ну, от кінець червня, початок липня, отут гриби. Рахуючи, що зараз тільки почалася друга декада червня, ну то таке. Знаєте, і би отого випадково не знайшов грибка, потім почав дивитися, я б не знайшов би оцих. Там той один, потім було два, і тут гляньте, яка пара сидить. Ай-яй-яй-яй-яй, давайте з цього меншого. Опа.
Глянь, такий чудернацький. Так ніби широкий, а так вузький. Просто був так близько до цього великого. А цей що? Ох, який оцей. Подивіться, яка краса. Ну, починається і тут, тому ще плюс одне місце в мене спрацювало. Тепер буду сюди частіше заходити. А то я так іду так краєм, проходжу, думаю, ну, немає, добре, пішов далі. Знову пройшов, немає, пішов далі. І так особливо не шукав. А, а тепер буду. Тому що така краса. Тут два і перед тим ще було три грибки. Хм? Недалеко від попередніх грибів, метра десь за чотири від того місця, зустрічається ще один. Також схожий на тих, мабуть, з тієї ж когорти. Ой, ти який, а як же ти сидиш так міцно? Як же ти міцно сидиш, я ж кажу. Ходити уважно, всі гриби видно. Подивіться, який шоколадний який. Ммм, ото гарнюк. Супер. Неймовірний супер. Ну і в черговий раз можна доказати, що певне знання місць плюс уважність, хоча б елементарна, можна гриби шукати де завгодно. Вони ростуть по всяких місцяках. От. От вони мої улюблені. Опа. Дивіться, який тут при дорозі та на контрасті, як він виглядає чудово. І от. Хтось уже йому, ага, навіть і шапку збив. Ну, правильно. Треба ж бігати. Переганяти один одного, правильно? То нащо такі гриби забирати? Ну, як не треба, то заберу я, бо вони одні з моїх улюблених. Дякую всім, що не забрали. Є ще один грибок, да ще який гарний. Подивіться, який. Опа! Опа, опа, опа. І навіть другий такий малий. Все рівно він тут пропаде до ранку, його з'їдять. А цього, мабуть, хтось пошкодив. Коли він був менший, його не помітили. До речі, у мене сьогодні чепеха. Вдень я нарізав гриби на сушку своїм ножем і забув вдома ножик. То я так от землю обшкрябую і кладу їх до кошика. Ну, потім ці доберу. А кошик уже у нас повний. Скоро буде, якщо так таким темпом будемо збирати гриби, то що ж, піде в хід, як завжди, чарівний темний пакет. Поки що цей падає сюди. Отак от. І йдемо шукати далі. Ще щось має бути. Я впевнений. І як би це дивно не звучало, отут біля самого лісу є такий рівчак. І люди тут вже давним-давно, хтось одні такі нехороші, накидали сміття. Частину ми вивезли, частина лишилась тут.
Нам то сором, але все не забереш. Тут стільки смітників понад лісом люди роблять, що за всіми не прибереш. І що саме цікаво, тут ростуть гриби. Я постійно їх тут знаходжу на цьому от пагорбі. Це тут грибниця. Ну і сьогодні також є один грибок. Під'їли, але нічого, піде. Піде й такий. Вчора бачив от на цьому місці, як люди просто навколішки лазять. Все просто так от перебирають, я не знаю. Чи голодні ви такі. Ну, в принципі, гриби всі видно. Ну, пропустиш ти отакий гриб, що тобі в цьому поміняється? Просто треба уважно ходити. От, наприклад, йдеш, ну то є гриб. От, будь ласка. Дивись собі та й дивись. Ну не помітив ти там трьохсантиметрового гриба. Ну та й Бог з ним. Опа. Ну так же ж то всі видно. Ось дивіться, невеликий гриб, він прекрасно його тут. Дивись собі, шапка коричнева. Та й шукай. І от ще плюс у нас такий один грибок. Забираємо. Шукаємо ще. Про культуру деяких людей можна, як кажуть, книжки писати. Знову все перекидано. Це, до речі, як один мені написав в коментарі, що, що ти, ну, типу, там такі слова були не дуже гарні. Ну, скажу на людську мову, що, що ти дуриш людей, на що ти розказуєш, що у нас от люди ходять і взагалі нічого не збирають. Ну, людина з Прикарпаття, що, мов, у буках у них немає. Ну так в буках гриби пізніше, на тиждень, на два, ніж в дубах. Що ти, каже, обманюєш в таку пору, то не може бути грибів. Весь Фейсбук забитий грибами, а він мені розказує казки. Ну, знаєте, з такими людьми краще не знаю. Взагалі не ніяку полеміку не включатися. Це ще вам один приклад, що не треба це все переривати, плюс-мінус уважно ходиш. Гриби видно, ну не помітив, я ж кажу, тако там на три сантиметри. Ну то й Бог з ним. Прийдеш завтра, можливо, він підросте. Можливо. А так, навіть отакі гриби чудово видно. Так що в дубових лісах гриби вже давним-давно йдуть. І не треба нічого писати от тих всіх дурниць, що ти виставляєш якесь старе відео. Ой, господи, то народ. До речі, хочу вам показати один цікавий гриб. Я то його вже відкрив і потім знову закрив. Думаю, та маленький, що його там брати. Подивіться, які ніби мацюпоньки, так? Починаємо ми до нього діставати. А він такий смішний. До речі, така от місцина, отакі от вони тут ростуть. Іменно в цьому місці тут є липа. Ну, я кажу, той, хто знає з місцевих, той знає. Саме отакі от такі от довгі, з маленькими-маленькими шапками. Такі от смішні гриби, але біленькі. Забираю.
Там така суне хмара. Зараз я вам покажу цей гриб і буду вже на сьогодні завершувати, тому що ну то просто капут. Треба ще додому дійти. Можна було б ще виділити півгодини на пошук грибів. Але за цієї хмари просто не походиш. Подивіться, який. Я думаю, що це буде вже фінальний гриб. Зараз покажу вам результат і будемо йти додому, тому що ви знаєте, що воно ніби так суне-суне, потім хоп, і вже ти повністю вона тебе поглинула, та хмара. А зараз грози такі, що ну його в баню бути в лісі. Там ще працює трактор, щось робить на полі. А тут подивіться, яка хмара суне. Не знаю, чи вона камера передає, о, не блискає вже. Так, все, треба йти додому. Можна, кажу, ще було б ходити, але то таке. Два більших гриба у мене в рюкзаку в пакеті. А це от сьогодні такий знову прекрасний вечірній, вечірній результат. Тому не буду вже гаяти часу, біжу додому. Всім всього найкращого, щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па. Але ж виглядає красиво, правильно? Ух.